Так, друзі, всім привіт. Я вже з навантажувачем від Галтех, з крючком для бігбегів. Ззаді вчепив он противовагу. Будемо сьогодні розвантажувати два агрегати від компанії Гермес. Згодом все побачите. Будемо розвантажувати лущильник і дискову борону. Десь вже хлопці доїжджають, в общем, зараз будуть під'їжджати, покажу вам новенькі агрегати. Так що будемо робити розпаковку зараз. Давайте, напевно, так рівненько. І тоді назад здасте, щоб я тут з цієї сторони розгружав. Такі агрегати зараз будемо показувати.
Загадало чуть-чуть.
А?
Загадало, не товарне видно.
А, так, <laughs> то таке.
Та що тут я? Я думаю, що думаю. Це, мабуть, до нас зарано, давай отак, отак. Зачем? Під рамою там пустити.
Такий лущильничок ЛГП 2,7 навісний.
Це буде саме надіжно. Да, це треба поближче.
В общем, будемо тестувати. Не заїдемо в поле ніде, да?
А це ж бачиш, що це. Ну нічого, а що робити?
Бо ми й думали цей. Думали на ЮМЗа почепить, юмзиком попробувати потаскати.
Ага.
А воно ж, блін, оце залетіло, так не передавало взагалі нічого.
Та не передавало взагалі нічого. Вообще нічого. Да. Та ну а що зробиш? Нічого не зробиш. Тут нельзя. Є тут просьба, розказуй все як є.
Угу.
Що робитиме, що не робити, як воно є, так і є. Ну, тобто біда, біда, не біда, значить не біда. Отак.
Фух, ох і пари, дощ такий вчора пройшов. За 10 минут 10 міліметрів налетіла буря. Думали затестити сьогодні разом з хлопцями, ну. Ну-ну-ну.
Дощик трошки підрегулював плани. Ну нічого, дощик нужен. Я думаю, день-два і будемо виїжджати пробувати. Так, ну що, друзі, давайте трошки більш детально розповімо вам за даний агрегат. Ось Віталя вам трошки розповість.
Доброго дня. Да, дана модель у нас лущильник ЛГП на пружинній стойці Єврозапас з диском Super Shark і з необслуговуємою ступицею. Покажи, будь ласка, ось тут.
Так, а ну ступиться.
Да, не обслуговуємо. Кронштейн нашого виробництва. Тут атаки тут від 19-20 градусів на цьому диску.
Угу.
Дана модель представлена на пружинній стійці. Хочу відразу пояснити нашим клієнтам всім. Дуже багато питань стосовно цього лущильника, що він там в полі скакає, нерівну підошву робить і так далі. Почнемо з самого початку. У нас є ось даний агрегат.
Угу.
Дискова 2.1. Вона у нас предназначена для глибокої обробки землі. Даний лущильник предназначений для поверхневої обробки, тобто мульчування, лущення поверхневих поживних рештків. Якщо вам потрібно даним лущильником вагою в 1 тонну, ви хочете робити підпосів, вибачте, за один раз або треба підбирати погоду, або треба робити два проходи.
Ну да.
Є ще третій лущильник, тяжкий, ми вже його продемонстрували, демпферний.
Угу.
Вага 2200 кг, тут вага 1 тонна. Ну і вибачте, ціна.
Ну да.
Ціна 210 тисяч даного агрегата, того 395. Тому хто якісь цілі переслідує стосовно підошви під низом, звичайно, стійка пружинна, вона на повному ходу вібрує, звичайно, що буде шифер.
Ну да.
Поперечного шифера не буде. Зверніть, будь ласка, увагу, стойки розташовані не одна за одною в нашій моделі. Ми вираховували робочу ширину захвата диска там і там. Іспитання демпферний лущильник пройшов. Ми рили повздовжнього шифера, тобто перекриття тут правильне, його не буде.
Трошки зміщена вона, да?
Да, вона трошки зміщена.
Получається?
Ми вирахували, скільки вона тут захвачує, скільки там. Склали діаграму і розташували так, як хотілося. На демпферному там можна регулювати по мірі зносу диска, так називаємого.
Угу.
На даній моделі <clears throat> регулювання цього нема, тому що це наращується рама, появляється підрамник, росте ціна, вага і так далі.
Угу.
Тут просто цих регулювань нема. Але розстановка 100% правильно, тому що ми в Анатолія перевірили перекриття дисків, тут працює все правильно.
Угу.
Рама зроблена 100 на 60 труби, шестерка стінка. Тут з 0,9 ГДВС пластини, вони не приварюються. Дивіться, ми пневмопістолетом затягували, нічого не вігнуло, тобто сплющення рами не буде.
Угу.
Тут, ось гляньте, будь ласка, обмежувачі стоять для стойки, для того, щоб бо є тенденція, що їх вивертає. Тому, звичайно, перетяжка потрібна після декількох гектар роботи.
Ну да.
Далі по навіски по всьому ми пішли з дискової борони нашої. Навіска працює, валами, щепленням люди всі задоволені. Регулювання катком у нас точно таке саме, як на всіх наших агрегатах тяжких. І ось тут ми встановили плаваючий захист. Не на стійки, а на підпружиненому по методиці, як на КПС. У вас так само ж підпружинено.
Угу.
Тобто він працює, диск собі крутиться, у вас запасна стойка, ступиця є, якщо вийде з ладу.
Угу.
Диск просто захищає від побочної землі, щоб не виходило за межі рядка. Тому така в нас ситуація. Каток, труба, протектор на ньому, так як і на дисковій бороні. В комплекті ще з лущильником самим.
Ну тут труба товща чи ні?
Ні, така сама, 3,2 стінка.
Така сама? Ага.
3,2. В комплекті ось ми ще сюди поставили, дивіться, запасні болти і пластини.
Ну, чи така масивніша. Угу.
Ось вони стоять. І по діагоналі з тої сторони.
Угу.
Раптом в полі щось трапилось, десь наїхали, стойку знайти можна.
Та ну да.
А от запасні болти шукати не треба, вони там вже встановлені. Тому представляємо такий лущильник. Я хочу відразу повторити людям. Це для лущення поверхневих поживних решт. Не треба потім говорити, що він там скакає, десь виїжджає. Так, він дуже реагує на твердість поверхні.
Угу.
Дивилися ми і на інших полях. Буде волога, він залазитиме, скільки ви захочете.
Угу.
Буде сухо, він буде шукати де мільче, де глибше. Тому я всім рекомендую, якщо дуже твердо, дуже сухо, не треба питатися його загнати 5 см. Виставте 2-3, він буде рівно корку всю знімати.
Угу.
Потім підгадайте погоду, наприклад, скосили зернові. У людини є такий лущильник, будь-якого виробника, не тільки нашого. Рекомендація особисто від нас, це наша думка і наше спостереження. Виставте 2-3, більше не треба. Здеріть поверхню, здеріть стерню, потім друге лущення, зробіть уже, підгадайте погоду, якщо буде така можливість.
Ну, я думаю, як передпосівний обробіток буде отлично. Це під посів пшенички буде теж нормально.
Так, але дивіться, тут в чому нюанс. Якщо ви перший раз будете намагатися 5-7 загнати, і вона не піде, то ви ж відповідно собі отаке на полі зробите.
Угу. Угу. Ну да.
Під посівом зробити буде вже важко. Якщо у вас сиро, погода, наприклад, ось пройшов дощ, 2-3 дні буквально, якщо не дуже ж спекотно буде, можна спокійно заїхати, полущити стерню на 5 см, він піде на ура.
Угу. Ну да.
Але якщо дуже сухо, не робіть, будь ласка, знаєте, як ото старий КРН. Якщо ви перву прополку зробили 5, другу 7 ви вже не зробите.
Ну да.
Наприклад, в рядку, у вас буде тягати трактор. Аналогічно тут ситуація. Зробіть 2-3, здеріть стерню, порубайте бур'ян, підготовте поле до ще одного обробітку перед посівного. Ви все одно під посів будете підгадувати погоду. Ви в суху землю в зерно класти не будете.
Ну да.
Тому, будь ласка, зараніше вже підгадали собі погоду, зробили. Звичайно, якщо в людей дуже багато гектар, то такий агрегат вони взагалі купляти не будуть. В них є великі або імпортні, або більш масивні, або наші вже лущильники трьохметрові.
Ну да.
Тому оце така ситуація. Розстановка дисків, саме головне тут, щоб не було цього повздовжнього шифера. На відео там ще ми будемо показувати, на демпферному лущильнику все чудово вийшло. Коли перед-зад виставляєте рівненько, нема такого, як я дивився інші виробники, в полі був.
Угу.
Іде ямка, бо два диска так спрацювали.
Угу.
Горб, ямка, цього нема.
Угу.
Цей собі диск ріже, задній собі. І тобто рівномірна там невеличка волна, звичайно, є, бо диски круглі. Тому хочемо, щоб ви, Олександр, протестували його як тільки можете. Ваша задача його розірвати, щоб ми побачили слабі місця. <laughs> Завжди так практикуємо. Якщо у вас ні при яких умовах, понад посадкою їсте, їсте по лукам, по траві, де хочете. У вас тестовий агрегат, на якому ми хочемо протестувати сумісність. Звичайно, ми, як завжди, від себе додали тут трубу, тут трубу, там підсилили, там підсилили. Стараємося зробити як можна якісніше. Але в полі умови інакше. Тому просимо вас, щоб ви протестували, порились в землі, подивилися і сказали нам всі недоліки.
Та ну да.
Каток також, дивіться, ми підвинули дуже близько. Він буде йти буквально 15 см від дисків.
Угу.
Також від рекомендації людини. Раніше на дискові у нас каток був далеко.
Угу.
Ми думали, що буде залипати. За рахунок протектора, труби і правильної відстані між трубами він не залипає. Треба, щоб з дисків земля попадала в нього. Він потім, як молотарка, розкладає равномірним ковром.
Угу.
Якщо сухо, цей каток буде стояти далеко, він по грудки проїжджає, взагалі з нею нічого не робить. На КПС рубає, то цей не буде.
Угу.
Но полосу сюди ставити просто не можна, тому що вона буде залипати, тонуть, тут більш агресивніша земля вилітає з-під диску.
Угу. То будемо пробувати.
Тому це така справа, я ж кажу, просимо вас протестувати.
Жалко, звісно, що сьогодні не вийде, ну нічого.
Да, на жаль, у нас дуже, дуже сиро і грязько, і ми в поле взагалі не будемо.
Я думаю, що на днях виїдемо, будемо пробувати. Що, Віталь, ми пішли, покажемо заразом за ті диски, як переробили раму.
Да.
Заразом подивимося.
Так, дивіться, дана модель дисків у нас ДБГ 2.1. Яку думку ми переслідували, коли робили перші зразки? Стойка у нас стояла ще одна тут.
Угу.
Ми хотіли за рахунок захиста зробити, по-перше, щоб ходити і лівою, і правою стороною, і за рахунок оцього захисту зробити картинку на полі. На жаль, всі наші спроби і всі тести будь-яких людей закінчились тим, що згина цю захист, вириває цей захист, згинає. І все одно чересчур велика маса йде на глибині 10, 12, 15.
Ну да.
Просто цей захист не справиться і нічого тут не справиться. Тому ми зробили по зразку, як має бути, вже без цього диска. Ця рама йде вже з 2,4 на 2,1 підходить.
Угу.
З 2,7 можна зробити 2,4 тепер. Тобто більша маса, більший габарит.
Ну, просто по одному диску прибрали, да? Спереді і ззаді, чи спереді?
Так, але ж у вас рама така була.
Ну да, обрубано.
Да. Це рама абсолютно нова. У вас рама була така.
Ну да.
Тобто ми взяли раму образно 2,4 і на неї поставили, скільки у нас тут виходить? 12 робочих органів.
Ну да. Угу.
Тут залишається у нас пробіл. Захист трішки видозмінили тяги. Він так само у нас на резиновому демпфері, але він тепер на великій відстані знаходиться. Захист тут потрібен тільки для побічної землі. Тобто, коли ви рівненько йдете, Воно все сипе, закидає рівчак.
Угу.
Так само ходимо одною стороною, як на лущильнику, так і тут. Одною стороною, якщо я не помиляюся, водій трактора має вилазити на стерню. Тобто правою стороною ходимо до загонки.
Угу.
Тоді у вас поле виходить грядка, рівчака не буде.
Ну да, да.
На лущильнику на демпферному аналогічна ситуація.
Угу.
Ми проїхалися, водій до загонки проїхався, 10 на 10 рівчачок, але залишається.
Угу. Угу.
Коли ходить правою загонкою, взагалі пух.
Угу.
Тут аналогічна ситуація. Конструкцію стійки не міняли, труба восьмерка, два подшипника спереді, один ззаді, флянець і металевий пильник. Все це залишається, тому що воно працює без ніяких проблем. Дивіться, який маленький зазор. Туди взагалі не палка, не земля, нічого не попадає. Максимум пиляка.
Ну, ми весною ж працювали, я думаю, люди бачили. В принципі, питань не було, то одне питання по борозні було.
Ми хотіли поекспериментувати і зробити реально компактніший, зручніший агрегат, але не вийшло.
А так, в принципі, працювали класно.
Тому зараз перероблюємо. Ми не так багато їх зробили, два або три агрегата буквально в такій розстановці.
Угу. Угу.
Перероблюємо тепер на такі рами і робимо всі нові агрегати в такі рами.
Ну да, будемо, я думаю, ми затестимо цю борону з лущильником теж в парі. Будемо пробувати по стерні, як працюватиме диски.
Ну,
Як. Ну, понятно, що це робота зовсім інша буде.
да.
Ну.
Захист, дивіться, теж тут універсальний. Є тут ще дві пари отворів. Є тут отвори, є тут.
Угу.
Ви можете сюди змістити ще далі, підвинути ближче, розвернути тягу, задвинути ще глибше.
Угу.
Наприклад, комусь може сподобається цей захист здвигаємо вперед і задвигаємо аж за диск, щоб клав. Тому більш універсальне зробили, щоб люди, ну, кожного, як кажуть, кожен суслик агроном, тому кому як подобається, так і виставляє.
Угу. Ну да. Будемо все це діло тестити і показувати вам. Я думаю, що стільки трошки підсохне і будемо робити. Он дядь Вітя каже, треба йому цілик роздискувати. Коротше, будемо тестити по повній. <laughs> Вже не втримались, ми і почепили коток назад. Вже вони, в принципі, зібрані, дивитимемося по погоді. Що воно буде, якщо до завтра більш-менш підсохне, можливо, завтра підчепимо та будемо пробувати. Я думаю, підчепимо зразу на юмза, попробуємо, чи осилив він їх, чи не осилив. І так само з МТЗючком. Ну, матеріал тут дійсно якісний, все таке масивне, стойке. Ю-маю, такі не такі, як на культиваторі. На культиваторі Белота. Ну, вона набагато ж тонша. Тут така прям масивна сама по собі стойка. Великий плюс, як на мене, що всі робочі органи не обслуговуємі, не потрібно їх шприцювати чуть ли не кожен день. Єдине, що на коточках треба, є дві тавотниці, то треба буде мазати. Ну, а так, в принципі, все не обслуговуємо, полегшує роботу.
Ну і оці ж диски Super Shark будемо теж пробувати. Цікаво, як вони будуть робити. Ну, я думаю, що будемо задоволені роботою однозначно. Поки що він прибув до нас на випробування. Кажу так, як і є. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку він нам сподобається і будемо потім задумуватися над тим, щоб його залишити для себе. Однозначно, що буде гарний обробіток передпосівний. Я думаю, у нас в планах сіяти після сої там деякі ділянки пшеницю восени. Я думаю, що проти звичайних дисків лущильничком передпосівний обробіток буде ідеальний. По сої пробіжимося, якісь там 5 см мульчу зробиться і посіється. Я думаю, буде фон веселіший від лущильничка, ніж від звичайних дисків, прям передпосівний. Ну, а там буде видно. Ну і, друзі, для моїх підписників буде діяти така невеличка для вас приємна знижечка 3% на будь-яку техніку від компанії Гермес. Хоч ви замовите там культиватор, розкидач добрив, диски, лущильник, КРН, взагалі немає ніякої різниці. Телефонуєте, номер телефону залишу і в описі. І тут телефонуєте, кажете промокод Шерстюк Агро і автоматично вам 3% знижечка буде як додатковий бонус. Ну, в принципі, я думаю, непогано. Все одно багато людей замовляє дану продукцію, дані агрегати в компанії Гермес. Ну, а так, хто дивиться мій канал і в Тіктоці, і в Ютубі, також оклізок, промокод, можна за двома промокодами буде замовляти. Ну і знижечка буде вам така приємна 3%. Так що замовляйте, номер телефону залишу, замовляйте і працюйте.
Ну, а з приводу дискової борони, ту, що дядь Віті переробили, теж, я думаю, будемо показувати і в YouTube, і в Тіктоці. Так що не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. І я думаю, що зробимо ми такий ще один як показ. Буде ця борона з лущильничком. Просто раді цікавості і для себе, і для вас покажемо, як вони працюють на одній ділянці. Там он, дядь Вітя буде огороди робити, і цілик буде робити. Будемо раді цікавості показувати, як працюватимуть ці диски, дискова борона по ціликові і лущильником, я думаю, пройдемося. Ну і взагалі по стерні, а ви там уже для себе будете спостерігати і робити будь-які висновки. Ну і обов'язково писатимете коментарі. Ну, в общем, друзі, що, будемо завершувати. Я думаю, на днях покажемо роботу. Якби не пройшов у нас вчора дощик, його і не передавало, але набігла вчора така буря з дощем, мабуть, 11 мм чи 10 випало дощу. Сьогодні грязно, то я думаю, завтра, післязавтра будемо тестувати і показувати вам.